Сьогодні розповім про найпоширеніші помилки, які роблять покупці під час першої покупки житла. Вони здаються дрібницями, але саме вони часто ускладнюють процес. Перша помилка – це поспішне рішення. Покупці бачать гарний будинок і одразу роблять пропозицію, не розібравшись в деталях. Краще витратити трохи часу, порівняти варіанти і зрозуміти, чому один будинок коштує дорожче іншого. Друга помилка – це вибір району навмання. Іноді люди знаходять хороший будинок, але у місті, де потім незручно жити. Перед покупкою обов'язково дослідіть район, школи, інфраструктура, безпека і динаміку цін. Третя помилка – це довіра лише зовнішньому вигляду. Новий ремонт і красиві фото не завжди означають якість. Перевірте технічний стан будинку, дах, опалення, фундамент. Четверта помилка – намагання зробити все самостійно. Досвідчений агент допоможе побачити те, що ви могли б і не побачити, і заощадить ваш час і сили. Покупка першого будинку – це не просто угода, а важливий етап у житті. Підписуйтесь, щоб дізнатися, як пройти цей шлях впевнено і з задоволенням.